Та то туди перейти треба.
Вони в центрі ріжуть, щоб не було видно просто.
Я голова громадської організації «Рибалок любителів Сасівської сільської ради. Основна мета нашої організації – це збереження охорони навколишнього середовища, контроль за природою навколишнього середовища, розвиток рибальства на території нашої сільської ради. Ми зараз знаходимося на території пам'ятки археології одинадцятого-дванадцятого століття урочище Городище. дванадцятого числа почули ми звуки бензопилки, тракторів, що в лісі займаються вирізкою, масовою вирізкою лісу. Прибули сюди на місце події і побачили дійсно, що масово вирізають ліс. Звернулися до депутатів сільської ради, до депутатів районної ради, до голови селищної ради. І коли дійсно виїхали на місце події, побачили страшне чудовище, чим займається наш Галсільліс. Після того вчора, п'ятнадцятого числа, була визвана слідча оперативна група для продовження кримінального провадження. Були на місці затримані двоє працівників, які давали свідчення, типу вони приїхали спалювати сміття. Але в дійсності тут вони сміття не спалювали, а займалися вирубкою лісу. Органи, працівники міліції затримали, їх були доставлені в райвідділ для показу свідчення. Приїхав представник, тобто директор Галсільлісу, показував нам документи, що це проводиться санітарна вирубка. Особисто я закінч... маю закінчений коледж по спеціальності технік-технолог лісового господарства. Знаючи, що таке санітарна вирубка, ми переконалися, що то не санітарна вирубка, а то є масове вирізання, суцільне вирізання деревини. В санітарну вирубку входить дерева, підлягають санітарній вирубці, які сухостойні, повалені вітром, заражені різними хворобами. Але ж, на, на жаль, ці всі дерева стоять на місці, а здорові дерева, такі як листяний бук, граб, масово вирізаються, що ми і бачимо в наявності.
Перш за все, я, напевно, розкажу вам про те, що ми на основі розпорядження голови Львівської обласної адміністрації від п'ятнадцятого вересня дві тисячі третього року за номером вісімсот дев'яносто п'ять прийняли рішення сільської ради про те, щоб на виконання розпорядження голови О Д А передати ліс Сасівської сільської ради Золочівської районної області, який знаходиться за межами населених пунктів, обласному спеціалізованому лісогосподарському підприємству «Галсільліс» з загальною площею вісімдесят чотири і сім десятих гектари. То було ще в дві тисячі третьому, четвертому році. І на основі того кожним разом до нас звертається от обласне спеціалізоване господарство «Галсільліс» про те, що на території сільської ради буде проведено соціально-санітарні рубки, вибіркові санітарні рубки, прорідження. Вони нам дають, який квартал, яка площа і що вони будуть робити. І також доводять нам до відома, що на протязі того-то року, до впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року буде перераховано кошти в сумі двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень за проведення вищезгаданих робіт. В зв'язку з тим, що нам та інформація доходить, але ми, як сільські ради, ми не маємо конкретної інформації, а де розміщений той чи інший квартал. І в зв'язку з тим сталася така ситуація, що в тридцять сьомому кварталі, а потім виявилося, що сорок четвертий, буде проводитися роботи на території, яка відведена як е, археологічний заповідник. Про що ми, власне, знайшли ту табличку, про те, що ще за часів Української Радянської Соціалістичної Республіки воно було наведено до пам'ятки археології тринадцятого століття. І в зв'язку з тим, що громадськість не може погодитися з тим, що на тій пам'ятці будуть проводитися роботи, ми вчора виїхали і заявили керівництву, що ми не погодимо вирубку даної пам'ятки археології. Вчора була викликана з органів правоохоронних органів люди, які припинили їхню діяльність. Ми ще вчора ввечері зробили позачергову сесію, де вирішили звернутися в правоохоронні органи, звернутися в всі інстанції, щоб визначити правомірність дій даного підприємства. Я думаю, що на час розслідування буде призупинено. Ми сьогодні направляємо рішення з зверненням до тих правоохоронних органів. Я думаю, що правоохоронні органи разом з спеціалістами, з громадськістю зроблять всі спроби, щоб незаконність була призупинена. Якщо вони мають законне рішення, якщо, звичайно, ми не будемо їм, не будемо їм призупиняти, але Того, де стосується інших земельних ділянок. Але що стосується пам'ятки археології, то ми зробимо все можливе, щоб вони її не нищили. Тому що це є наша гордість, це є наша історія, це є наша слава. Тому громадськість не допустить вирубки на тій земельній ділянці.